Перед вами окремі зразки зброї, конфіскованої в злочинців Маямі, поліцією Маямі, які вони передали безоплатно поліції Ірпіня. Це насправді про кожну модель ми знаємо детально, тобто нам передавали списки, де прям вказували серійний номер кожного, і ще й навіть тип злочину, який був здійснений конкретним видом зброї. Цікаво, що спочатку ми говорили про 167 одиниць зброї з Маямі, але вони вирішили прибрати зі списку ту зброю, яка використовувалася в насильницьких злочинах і по яких призначені дуже довгі терміни покарання, бо завжди є шанс, що людина може подати апеляцію і тому подібне. Тобто цю зброю вони в себе лишили. Тут в основному зброя, яка була вилучена в тих, хто не мав дозволу на це під час торгівлі наркотиками і так далі, і тому подібне. Тобто в не суперсерйозних злочинах, скажімо так.
Звичайно, це важливо не тільки для Ірпеня, а й для України, бо це перший прецедент, коли місто, поліція міста передає іншому місту, іншій поліції, іншої країни зброю. І це перший прецедент, і ми це пройшли завдяки подоланню величезної бюрократичної процедури. Можна розподілити і підрозділам, які займаються обороною, охороною, територіальною, наприклад, оборони, бо на плечі територіальної оборони випало величезне навантаження, коли почалися тільки бойові дії. Кожен вступав в лави територіальної оборони, отримував зброю, але це процедура була, це час, один-два дні були втрачені. А коли у кожного є зброя, він їздить по виклику, він стає і готовий до бою.
Це буде ціла окрема історія, як переконували, тому що ми отримали спочатку декілька відмов від декількох інших міст. Перше погодилось Маямі, дякуючи Кену Расселу, який це презентував як боротьба з Росією, яка ще досі тримає жахливий режим на Кубі, а більшість членів міськради Маямі – це кубинці, вони, власне, тому одноголосно підтримали таку ідею.